Всім привіт! Мене звати Єгор, по той бік камери Таня, і ми з Української природоохоронної групи. Сьогодні говоритимемо про щось дискусійне і, як виявилося, для багатьох малозрозуміле – про інвазійні дерева. Чому взагалі така тема? Тому що зараз Міністерство захисту довкілля розробляє перелік інвазійних видів дерев, які буде заборонено садити у лісах. Цей перелік викликав дуже жваву дискусію. Лісівники традиційно виступають проти будь-яких заборон, ну а ми, екологи, навпаки, виступаємо за якнайширші обмеження. А як виявилося, купа людей у соцмережах взагалі не розуміє, що то за інвазійні види і в чому проблема. Тому сьогодні спробуємо розібратися, що таке інвазійні дерева, чому це дике зло, і почнемо з теорії. Будь-який вид, рослина там чи тварина має певні географічні межі, де цей вид мешкає і поза якими не зустрічається. Ці межі називаються природний ареал. Наприклад, всі знають, що природний ареал слонів – це Африка та Азія, а Європа для слонів природним ареалом не є. Види, які мешкають у своєму природному ареалі, називають аборигенними або місцевими. Наприклад, в Україні є там аборигенні дерева, це, наприклад, там сосна звичайна або дуб звичайний, ну і купа інших. Але людина протягом останніх сторіч умисно чи неумисно переносила різні види за межі їх природного ареалу. І такі види називають інтродукованими. Наприклад, ще у 19 сторіччі на території України почали висаджувати таке дерево, яке називається дуб червоний. Це дерево родом з Північної Америки, інтродукований вид. Звісно, що без людини дуб червоний мав дуже мало шансів перетнути Атлантичний океан. Деякі інтродуковані види починають активно поширюватися у новому середовищі. І не просто поширюватися, а витісняти місцеві аборигенні види. Цей процес називають інвазія, а відповідно такі види інтродуковані, які безконтрольно поширюються, називають інвазійними. Канонічний приклад інвазійного виду, про який всі чули, це європейські кролі, яких завезли в Австралію наприкінці 18 століття і які там настільки розплодилися, що завдали непоправної шкоди місцевому австралійському біорізноманіттю. Важливо, що не будь-який інтродукований вид є інвазійним. Наприклад, є таке американське хвойне дерево дугласія. Для України воно, звісно, що інтродуковане. Але дугласія особливо не виходить за ті межі, де її висадили. Тому інвазійним вона не вважається. Ну, як мінімум, поки що. Туди ж аргументи про те, що нам не можна саджати картоплю, вона ж інтродуцент. Так, але інвазійними овочеві культури не є. В Україні зараз дуже багато різних інвазійних видів тварин та рослин. Ну, про амброзію там або отруйний борщовик всі, в принципі, чули. Але у нас є і інвазійні види дерев. Мабуть, найбільш очевидний приклад з них – це робінія звичайна, яку в Україні часто називають акація біла. Хоча з наукової точки зору це взагалі ніяка не акація. Робінія – це дерево родом з Північної Америки.
В Україні протягом останнього сторіччя її активно садили у містах з метою озеленення. А ще її дуже багато садили у дикій природі на півдні і на сході країни. І робили це найчастіше для того, щоб створити лісосмуги або закріпити ґрунт на схилах, захищаючи його від ерозії. Робінія дуже швидко росте, тому тодішні лісівники її любили і поширювали де могли. Проблема в тому, що робінія починає стрімко поширюватися самостійно, без участі людини. Вона захоплює все нові і нові території, і з них вона витісняє наші аборигенні види. Цей факт взагалі неодноразово зафіксований науковцями у багатьох країнах. Наприклад, робінія виділяє хімічні речовини, які пригнічують ріст інших видів дерев. Тому чужорідна робінія може спокійно розвиватись у лісах з наших місцевих дерев. А от місцеві дерева рости разом з робінією часто вже не можуть. Якщо ви буваєте у лісах, то в принципі неважко побачити приклад, як робінія починає витісняти сосну з наших лісів, а сосна, власне, засихає і тупо помирає. Більше того, інвазійні дерева витісняють не тільки місцеві дерева. У будь-якому лісі з деревами пов'язані сотні і тисячі інших видів рослин та тварин. Не буде дерев, не буде середовища існування для таких видів. Саме це трапляється, коли по Україні поширюються чужорідні види. Тут корисний інший приклад інвазійного в Україні дерева – дуба червоного, про який ми вже згадували. Дослідження лісів з червоного дуба демонструють, що в них живе набагато менше комах та інших членистоногих, ніж у лісах з місцевих видів дерев. А в лісах з робінії не селиться більшість наших птахів. Те ж саме стосується, наприклад, і рослин, і лишайників. Тобто наші місцеві види, вони просто не пристосовані до життя в лісах, сформованих інвазійними видами. І якщо замість аборигенних лісів формуються ліси з інвазійних дерев, то нашим тваринам, банально, та й рослинам банально немає де жити, вони просто зникають. Робінія, до речі, часто розмножується вегетативно, тобто просливим способом, і з цим хрін що зробиш. До того ж, вона часто тікає в інші екосистеми. Наприклад, її садять у лісосмузі, а вона починає захоплювати степові балки неподалік, перетворюючи їх у щось схоже на саванну. І звісно, що унікальним степовим рослинам або тваринам у такій робінієвій саванні часто вже просто немає місця. Інвазійні види впливають ще й на місцеві види грибів. Корні наших дерев, сосни там якоїсь, формують певні зв'язки з грибами. А робінія ці зв'язки часто фізично не може сформувати з багатьма поширеними в Україні грибами, наприклад, з боровиками або з маслюками. Тому, коли замість соснового лісу з'являється ліс з робінії, багатьох наших грибів ви там більше не побачите. Окрім вже згаданих робінії та дуба червоного, в Україні купа інших інвазійних видів дерев та кущів. Наприклад, там клен ясенолистий, який можна побачити біля річок, в'яз карликовий, ірга колосиста, черемха пізня, аморфа і купа інших.
Декілька останніх тижнів ми писали про інвазійні дерева у наших соцмережах. І багато людей задавали питання і коментували. Є кілька цікавих питань, одне з яких, як так виходить, що робінія у себе на батьківщині у Північній Америці не є інвазійною, а в Україні вона агресор і витісняє наші місцеві дерева. Ну, це правда, питання хороше, бо в Північній Америці робінія дійсно ніколи не є домінуючим видом у лісах. Відповідь складається з двох частин. По-перше, в певній екосистемі, ну, наприклад, там у лісі, усі види тисячоліттями жили та еволюціонували разом. За цей час кожен з них знайшов якусь свою специфічну нішу і в екосистемі встановився певний баланс. Але людина приносить інвазійне дерево у нову екосистему, яка не адаптована до такого дерева. І цей баланс, він швидко порушується, і місцеві види витісняються чужинцем. Багато хто каже, що з інвазійними видами не треба нічого робити, мовляв, природа сама адаптується. Але це не так. Тому що ніяка екосистема не може адаптуватися до інвазійних видів за всього там кількадесят років. Цей процес має тривати тисячоліттями. За цей час інвазійні види просто витіснять більшість місцевих, і ті зникнуть назавжди. І це не адаптація, це банальне вимирання. Друга причина успіху інвазійних видів така. У нормі будь-який вид має певних природних ворогів, які регулюють їх чисельність. Канонічний приклад – це якийсь там хижак, наприклад, вовк, та якась там умовна жертва, наприклад, козуля. Але коли людина переносить інвазійні види у нове місце, їхні природні вороги найчастіше з ними не мандрують. Тому інвазійні види на новому місці ніяк своїми природними ворогами не стримуються. Це все може звучати трохи складно, але серед біологів та екологів це насправді очевидні речі. Тому нам дуже цікаво було побачити під одним з наших дописів от такий от коментар з офіційної сторінки ботанічного саду в Національному університеті біоресурсів в Києві. Автор цей коментар потім видалив, але ми встигли заскрінити. І от бачимо, що рівень підготовки в НУБІП інколи просто пробиває дно. У соцмережах також багато казали, що інвазійні види приносять більше користі, ніж шкоди. Ну, що, наприклад, робінія, вона класно росте, закріплює схили, ще й там медоносить. Тому її все одно треба садити, навіть не дивлячись на те, що вона інвазійна. Це дуже поширена думка і серед лісівників, і серед багатьох інших людей. Але здається, що це хибна думка. Багато обрахунків, проведених у західних країнах, демонструють, що охороняти біорізноманіття у комплексі набагато вигідніше, ніж тупо їм нехтувати. Ну, є там простий приклад, можна зрубати прямо зараз усі ліси і заробити купу грошей. Але в майбутньому доведеться витратити набагато більше на те, що раніше ліси робили безкоштовно. Наприклад, там на чисте повітря, на чисту воду, на туризм і на багато чого іншого. А з інвазійними видами дерев взагалі все дуже просто, бо їх дуже часто можна замінити нашими аборигенними деревами. Можливо, вони десь там будуть поступатися у медоносності або у вартості деревини, але у довгостроковій перспективі матимемо збережену дику природу і купу плюшек для нас, як для жителів України. Нещодавно ми підрахували, що навесні 2023 року в 11 областях України планують висадити більше мільйона інвазійних дерев. Якщо ж інвазійні дерева такі погані, то, власне, чому ж їх досі садять? По-перше, українське законодавство відстає від сучасних наукових досліджень років десь так на 30.
І якщо на Заході вже, в принципі, всі зрозуміли, що інвазійні види – це зло, то українська держава тільки-тільки починає щось там роздуплятися. У нас, в принципі, майже немає законодавства про інвазійні види, і лише минулого року у Лісовому кодексі з'явилося офіційне визначення інвазійних дерев. По-друге, є така проблема традицій. Старі лісівники розказують, що за радянських часів було дуже круто, коли у лісі було багато різних видів дерев. І байдуже, в принципі, це місцеві дерева чи чужорідні. Тому лісівники радо насаджували все, що могло рости, і ця традиція, в принципі, залишилася і досі. Особливо враховуючи, що для багатьох представників лісової галузі на першому місці стоїть економіка, а біорізноманіття – це, часто порожній звук. Десь зараз Міністерство захисту довкілля буде затверджувати перелік інвазійних дерев. Усі види, які увійдуть у цей перелік, буде заборонено висаджувати у лісах. І дуже важливо, щоб цей перелік був якнайширшим, бо зараз лісівники не хочуть туди включати ні робінію, ні дуб червоний, ні багато інших видів. Але важливо розуміти, що цей перелік – це лише перший крок. За даними Держлісагентства, в Україні у степовій зоні більше половини лісів – це ліси з чужорідних дерев. В інших зонах України, в принципі, їх також дуже багато. І тому від того, що якусь там умовну робінію заборонять зараз садити у лісовому господарстві, декілька тисяч гектарів лісів, які вже існують з чужорідних видів, нікуди не зникнуть і все одно будуть поширюватися самостійно. Це все робота майбутнього. У західних країнах є досить серйозне законодавство про інвазійні види, не тільки дерев, а взагалі будь-яких. І воно передбачає моніторинг поширення інвазійних видів. Тобто держава намагається чітко знати, які види є інвазійними, де вони є, як швидко поширюються і чому. Це законодавство також передбачає якусь боротьбу з інвазійними видами. Ну, звісно, де це можливо. Якщо боротися неможливо, то законодавство передбачає хоча б стримування інвазійних видів, щоб вони не захоплювали нові площі. Хочеться сподіватися, що завдяки силам оборони ми також скоро зможемо почати працювати над таким законодавством в Україні. Тому не забуваємо про донати і підтримку армії. До зустрічі!